Це гарматна алея на валу у Чернігові. Нині тут тривають ремонтні роботи. Офіційне відкриття тієї частини планують 24 серпня на День Незалежності України. Вчасне виконання робіт опинилося під загрозою через проблеми з постачанням піску, сказав міський голова Владислав Атрошенко.
Нам потрібно 40 машин піску. Ми просимо 20 машин на вал. Ми зупиняємося і ми просимо, дайте нам 20 машин піску. Дайте нам ще до цього 10 машин на Мстиславську, 10 машин ще на Хлібопекарську.
З тієї ж причини довше будуть перекритими перехрестя вулиць Кільцевої та 1 травня, а також Шевченка та Малиновського. Там досі тривають ремонтні роботи.
Эта развязка, значит, уже должен лежать асфальтобетон на ней, да? А мы только вот, видите, подготовили нижний слой, щебеночное основание 16 сантиметров. Мы ее раскопали все, вот, думали устраивать песчаный подстилающий слой, думали устраивать, да. Вот, пока не было песка, мы ее не раскапывали.
Упродовж останніх 4 років основну масу піску для ремонту доріг у Чернігові закуповували біля села Неданчичі Любецької громади. Насипи річкового піску тут з'явилися у 1987 році. Його сюди намивали з Дніпра для будівництва міста Славутич, розповідає Олександр Дмитрук. Він один з підприємців, які цей пісок постачали чернігівським будівельникам. Каже, історію походження піску підтверджує ось цей документ, затверджений у 87-му.
Він так і називається «Разработка песков гидроспособом для объектов строительства города Славутич».
Зачитує цитату з документа. Тут це місце називають складом піску.
Временные склады намываемого песка расположены на землях улучшенного сенокосом совхоза имени Коцюбинского.
Місто збудували вдвічі меншим, ніж планувалося, тому пісок лишився лежати тут. Частину залишків піску до себе на баланс взяла міська рада Славутича. Землю під складом розпаювали, пісок з земель, що належать міській раді, з 2005 року продавали підприємцям.
Наше підприємство 4 рази купляло пісок в КПМ ЖКХ десь по 50 тисяч тонн. Цих об'ємів хватало на 2-3 роки і потім перекупляло, там, докупляло знов.
Півтора останніх місяці пісок звідси не вивозять. Техніку арештували, а на місці встановили охорону. На початку червня цього року прокуратура повідомила, що викрила тут незаконний видобуток піску у промислових масштабах.
Загалом видобуток проводиться з 2000-х років, і ці масштаби видобутку вимірюються мільйонами тонн. Для підтвердження своєї правомірності своєї діяльності дійсно використовувалися документи, угоди, фіктивні угоди про придбання цього піску від юридичних осіб, у тому числі, в яких фактично цього піску не було. По податкових накладних вони не володіли тим об'ємом піска, який в подальшому реалізували.
Я не знаю, чому прокуратура вирішила, що це видобування піску.
Так як це у всіх документах зазначено, що це склад піску, і є підтверджуючі документи, ну, є все, щоб доказати, що це не видобування.
Пісок цей в свій час і намивався, разом з тим в ході розробки цих кар'єрів, за висновками екологів, розпочався вже видобуток, заглиблення нижче рівня. На даний час це землі сільськогосподарського призначення. Землі сільськогосподарського призначення, які передавалися у приватну власність, відповідно, відомості про те, що на час передачі на них знаходилися будь-які там склад піску або щось інше, таких відомостей проєктна документація не містить. Відповідно, враховуючи висновки екологів, ми говоримо про видобуток, саме про видобуток.
Поки ж ШБУ-14 використовує пісок із власних резервів, аби роботи повністю не стали, сказав Олександр Харчук.
Это в 1984 году мы закупали баржами, нам возили баржами, мы его распланировали, все. Вот оно лежало, ждало своего времени. Мы его использовали вот сюда, столько, сколько надо, все.
Підприємству «Вимал», що, зокрема, виготовляє бетон, треба 30 тонн піску на годину. Його теж закуповували біля села Неданчичі за 190 гривень за тонну. Після припинення постачання піску виробництво бетону на «Вималі» практично зупинилось.
Сьогодні нам запропонували пісок Київської області, і деякі з нас возять з Київської області. І частину піску ми почали, нам дали пісок із Олешнянського кар'єру скляних пісків, і пісок сьогодні здорожчав у два рази. Зараз 400 гривень без ПДВ. Добавте ПДВ і представте собі, який зараз пісок. Це дуже величезна ціна, і вона вплине ж на все. Ми ще поки не знайшли, де його брати, а з Олешні ми почали возити, то всі ж поїхали на Олешню, і багато автомобілів почало їхати через село Олешня. То місцеві жителі вийшли, лягли на дорогу і сказали, що ми не пустимо ваші машини. І сьогодні фактично великовантажних машин через село Олешню не пускають.
Прокуратура має намір оскаржити приватизацію земельних ділянок, де лежить пісок, і повернути їх у власність Любецької громади. Наталія Гоман, Анастасія Лоза, Алла Скорик, Олександр Поліщук, Дмитро Руденко, Олександр Сідько. Новини на Суспільному.